Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір. Сьогодні ми поговоримо про те, куди ж погодився Зеленський їхати і чому він погодився, про арешт Буданова, що він вирішений, і про людину, яка точно назвала дату контрнаступу і місце контрнаступу. Ось на такі теми ми поговоримо. Але перш ніж починати, я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, поширити обов'язково, підписатися на телеграм-канал Ляшенко Головне і бути завжди разом. А головне поширювати, чим більше, тим краще. Це для мене дуже важливо. Велика вам подяка. Ну і підемо по темам. Підемо по темам. Людина, яка точно назвала дату контрнаступу. Я хочу розказати одну історію, яка реальна історія, яка була у нас в <clears throat> моєму селищі давно вже, з однією людиною. Це було в автошколі, він був інструктором по водіння автомобілів. І ось, як пам'ятають люди, ще в Радянському Союзу приїжджали комісія, і ті, хто навчався, любителі, професіонали, здавали на так звані водійські посвідчення або права, як їх називали. Так ось цей інструктор, такий хлопчина, що він робив? Дивився, дивився на здачу цих прав, цих екзаменів, цих іспитів і вирішив трохи підзаробити. Що він зробив? Що він робив? Він же ж там свій, да, це автошкола. І ось коли приїжджають з усього району люди, хлопці, які навчалися, а там же ж не тільки там, з Великої Новосілки, з різних сіл, селищ, з Комаря, з Красної Поляни, з Богатиря, з Константинополя. І ось приїхала група ця, сьогодні здає. І він підходить до кожного, каже, ти хочеш здати? Уверенно, хочеш здати? Ну, більшість, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви знаєте, в автошколі це мандраж, більшість так. Він каже, 3 рублі. І ти здаш. І от він збирав з усіх по 3 рублі, а там група 30 людей, а 90 рублів <laughs> в началі, в кінці 70-х років. Це знаєте, що було? Ось він зібрав і пішов. І підходиш, потім каже, ідіть, здавайте, не бійтесь. Ідіть, здавайте, не бійтесь. І ось група пішла. А тоді ж вчили, тоді вчили, тоді люди знали, тоді люди ходили на заняття, і вони пішли в кабінет, йшли в клас і здавали іспити. Здавали, як могли, відповідали, карточки б тоді були, ну, все як положено. І ось там людина здала.
Цей хлопчина підбігає, ну бачиш, я ж тобі ж казав, що все буде нормально. Друга здала, третя, хоп, шоста не здала. Він підходить до нього, достає 3 рублі, віддає, каже, вибач, щось там у тебе не пала. Ти що-небудь там казав, ти що-небудь робив, може ти на заняттях. Ну, то, ні, ну щось не вийшло. Наступного разу я домовлюсь. І отак він проходив всіх. Сам він нічого не робив. Він навіть до екзаменаторів не підходив. Він взагалі нічого не робив. Взагалі. Просто збирав гроші, потім хто не здавав, просто їх віддавав і казав, наступного разу я все зроблю. І наступного разу йшло те ж саме, і так було довго. І багато грошей він забрав. І я вам хочу сказати, і кар'єру він зробив, головою адміністрації був, і політичну кар'єру, і фінансову зробив, всю. Ні на чому, друзі. Розумієте? Як ми всі з того часу і зараз ведемось. До чого це я веду? Ну, давайте будемо так. Контрнаступ ВСУ почнеться через декілька тижнів і буде на вузькому відрізку, скоріше за все, Південного фронту. Нормально. Або, можливо, в Луганській області. Нормально. Це каже один експерт. Далі. Український контрнаступ вже тривалий час почався, і він іде потихеньку, трохи в Бахмуті, там щось на Херсонській, там це, все буде нормально, ми переможемо. Йдемо далі. Виходить третій. А ви знаєте, що контрнаступ буде 30 квітня? Це вже заплановано. Чому? Тому що там 1 травня у Росії це свято. Або, може, ні, можуть наші підождати, трохи підождуть, поки там їм дадуть ще ракети, може, всередині травня. Ясно? Ясно. Виходить інший. Так, на 9 травня, коли парад, у нас почнеться контрнаступ, і він буде такий контрнаступ, що ми зайдемо і в Белгородську область, а може і до Таганрогу, і ми оце все так обійдемо їх, і з тієї сторони підемо на Маріуполь, а взагалі то може ні. Ні, ми може вдаримо десь під Сватово і підемо з тієї сторони. Ну і так, і так. Так, контрнаступ. Та ні, він може початися зараз на невеличкому, а може початися, коли літаки нам дадуть на величкому. Друзі, і це кожен день.
З усіх каналів, от усіх експертів, от усіх блогерів. Але я знаю, хто назвав точну дату контрнаступу. І я вам це зараз скажу. Ніхто. Ні один. Взагалі ніхто. Я так вважаю, що навіть не вгадав ніхто. Вони всі поводять, як мій знайомий в автошколі. Вони кажуть все, щоб потім вийти до нас, коли почнеться, коли збудеться, і сказати, а я ж казав. А ви пам'ятаєте, от я тоді ж казав, що він може бути там або там, і я вгадав, що там. Друзі, ну не ведіться на всі ці розводи. Ну не біжіть ви за цими всіми радіостанціями, каналами, фабриками, не фабриками, блогерами, експертами, військовими, не військовими, льотчиками, танкістами. Ну бред. Ну повірте, я звичайна людина. Ні експерт, ні льотчик, ні танкіст, ні фабрика, ні журналіст, ніхто, але ніхто з них це точно не знає, коли буде контрнаступ, який він буде, де він буде, як він буде проходити. Ніхто не знає. А заманюють вас для того, щоб вас було у них багато, і кожне ваше включення до нього – це йому грошики. Ось і все. Ось і все. Не треба цього робити. Треба просто, якщо ми хочемо комусь допомагати, то допомагати нашій армії, друзі, нашому війську, нашим силам оборони. Я на Фейсбуці на двох сторінках виставив нашу з вами роботу, де звіт Петра Салами про наші закупки і його передача військовим. Заходьте, хто хоче, подивіться, будь ласка, хто хоче побачити звіт за те, що ми робимо. А зараз я хочу подякувати тим, хто продовжує донатити, а ми знову вже починаємо. Я думаю, що, скоріше за все, завтра зробимо замовлення, щоб у понеділок і вівторок оплатити і відправити ще одну партію. Там у нього зібралось багато, дві партії чи три наших, тому що машина була поломана, вони не могли дуже їздити, а зараз пішло. Так от, величезна подяка. Хтось сьогодні перерахував о 7:49, без прізвища, вибачте.
Левінець Ірина, дякую вам. Лазебник Валерій, вам велика подяка, ви з нами завжди на Монобанк. Шумелюк Олена, А-Банк, величезна подяка вам. Розумової Тетяни, величезна вам подяка, ви молодчинка, дякую вам. Сабищук Руслану, Сухолітка Ганні, Дуднік Людмилі. Хтось ще перерахував сьогодні 13:31. Величезна подяка без прізвища. Власенка Бенещук Ірина, дякую вам. Умновій Ользі, величезна подяка, Умнова Ольза завжди з нами. Дякую вам, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Володимир Олександрович Зеленський. У нього були перемовини зі Столтенбергом, це голова НАТО, чого приїжджав голова НАТО. Давайте так. Де кілька було причин. Ну, по-перше, Столтенберг, він завершує своє головування в НАТО, це друга в нього каденція, і, мабуть, буде або Борис Джонсон, або фон дер Ляйн, ну, кого оберуть, хтось з них буде, нас влаштовує будь-хто. Так ось він приїхав, це і останній візит в Київ перед закінченням каденції. Друге, це саміт буде у Вільнюсі, здається, саміт, якщо я правильно пам'ятаю, що, скоріше за все, у Вільнюсі. Да, у Вільнюсі. Так. О, повітряна тривога. Що таке? У нас повітряна тривога. Пішли, не було місяць, 24 доби не було. Зараз пішли повітряні тривоги. Ну нічого, ми продовжуємо. Так що ось приїхав перед самітом. Президент наш сказав, що на цьому саміті ми повинні отримати офіційне запрошення НАТО до України. І він раніше казав, що якщо, ну так намікав, якщо не буде офіційного запрошення, то я й не поїду. Не знаю, їхати, мені здається, треба хоч так, хоч так. І президент Зеленський прийняв таке рішення. Він, Ян Столтенберг, на прес-конференції сказав, що Зеленський прийняв запрошення на саміт НАТО в Вільнюсі, і він буде там. В якій якості, чи онлайн, чи вживу він там буде, подивимося. Що там готовитися, не знаю. Дуже цікаво буде спостерігати і узнати, що там буде приготовлено для нас. Це буде запрошення, чи це буде якась Система вироботана, поки війна у нас не завершиться, буде вироботана система безпеки для України. А яка вона може бути система безпеки, коли у нас уже війна? Я думаю, ніяк, це тільки може щось бути, знаєте, більше поставки озброєння. І більше держав будуть включатися в ці поставки. Ну, не знаю. Не знаю, подивимося. Саміт відбудеться 11-12 серпня. Ну, подивимося. Подивимося, жмуть наші, жмуть, і Єрмак жме, і Міністерство закордонних справ жме, всі жмуть. Всі жмуть, щоб нам дали офіційне запрошення. Але не дуже всі країни НАТО хочуть зараз давати нам офіційне запрошення, тому що у нас гаряча фаза війни. Розумієте? Тому, мабуть, будуть склоняти до якихось перемовин, до якихось... Ну, подивимося, не будемо гадати на кофейній гущі, як ті експерти. Подивимося, сам факт того, що президент прийняв це запрошення, це уже добра, як це кажуть, добра надія, да, или добрий показник. Так що будемо чекати, що з цього у нас вийде. А воно щось вийде добре. Я вважаю, що вийде точно добре. Друзі, дякую за ваші вподобаєчки, нагадую за ваше поширення. Пишіть коментарі будь-які, аби толерантні і без образ. А там згоден, не згоден, пишіть, пишіть, це все нормально. Це все нормально. Ну і арешт Буданова. Арешт Буданова практично, він вже є, цей арешт. Я вам що хочу сказати. Ну, Буданова у нас арештували. Слідчий комітет Російської Федерації звернувся до суду заочно арештувати главу української розвідки Буданова по звинуваченню в організації терактів в Росії. Яких терактів? Оце, звісно, питання, які теракти і що там було. Не знаю. Ну, суд арештував, там якийсь районний суд міста Москви. Ну що? Ну, це вища міра відзнаки. Я вам хочу сказати, до нашого керівника ГУР. Вища міра відзнаки від Російської Федерації. Вони його бояться. Вони слухають його, відкрив рота. Тому що Буданов практично в своїх оце ось прогнозах, а він дає не прогнози, це так називаються прогнози. Ні, він дає вже те, що він знає.
Це дані розвідки, це дані планів, це дані роздумів, які, або дані наступних дій, які він вважає за можливим оприлюднити. Так що, друзі, Кирил Буданов, тримайся, ми з тобою, Україна з тобою, а то, щоб на болотах арештували, ну, буває. Таке буває. Ти їм вже насолив дуже. І останнє, друзі. І останнє. Суд залишив Пашу Мерседеса під круглосуточним домашнім, круглодобовим домашнім арештом. Він подавав апеляцію, він не згоджувався з рішенням суду, але залишається вдома до 30 травня. Так що, Паша, сиди у себе вдома. Там у тебе такий палац, що якби туди поселити всіх, поселити в той палац тимчасово переміщених біженців наших, я не знаю, людей, які живуть, не знаю, в підвалах, в спортзалах, в гуртожитках якихось, не знаю, і поселити в палац Паші Мерседеса, боже ж людинка, ну дай притулок, там влізе 30 родин. Всім хватить, якщо не більше, там цілий комплекс дворцовий. І йому там погано. Погано там Паші Мерседесу в комплексі дворцовому. Куди він хоче? В лавру? Там лавра, да? Ну, отак от, друзі, отака у нас ситуація. Завтра 5 хвилин. Ввечері завтра стрім обов'язково. А в неділю я вже анонсую, на 18 годин хочу виставити розмову з Петром Саламою за ці 3 тижні, що ми не бачились. Він розповість, що було, як було. Там були і різні перипетії з владою місцевою. Слухайте, це кошмар. Ну, цікаво буде, цікаво. Переходьте і на стрім в суботу, і далі ми завтра ще з вами поговоримо. Дякую вам, дякую за те, що разом, дякую, що підтримуєте, дякую, що допомагаєте. Україна переможе.